Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді мультитул від компанії ROXON, модель Phantom. Поставляється так, як і ніж, в такій цікавій коробці, яка складається з двох частин. Ось так. Незвично. Відкриваємо. Дивимося, що там у нас. Чохол, інструкція. І ще щось там є в інструкції. Ага, у нас є Г-образний торкс і змінні губки для плоскогубців. Інструкція англійською мовою. Ось є перелік лез, які можна докупити і змінити. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що в самому чохольчику. Чохол, до речі, зроблений дуже якісно, як на мене. Ніде ніяких ниточок я не бачу лишніх. Є калямка для того, щоб повісити його на ремінь. Відкриваємо на кнопочці. І що, ось наш мультитул. І там ще щось є. І ще є набір бит. Ось такий. Він, сам набір ставиться от в цей карманчик маленький, а мультитул в основний карман. Дивіться, яка увага до деталей. Навіть на бітотримачі у цьому пластиковому є гравіювання ROXON з однієї і з другої сторони. Цікаво? Цікаво. Вага 302 грами, з чохлом 345 грам і біти 376 грам, весь комплект. Ну і тепер до самого мультитулу. Перше ми маємо лінійку, яка має 9 см довжини. Тобто до 9 см ми можемо щось поміряти. Основний інструмент, звичайно, це пласкогубці. Вони мають змінні губки і додаткові губки, які я вам вже показував. Це добре, якщо ці затупляться, то ми маємо ще одні, а якщо навіть і ті затупляться, то без питань можна докупити ще комплект 2, скільки вам буде потрібно. Бачу, що ось тут зажимати буде добре, ніякого зазору немає і плавність ходу хороша. Дуже подобається, що в мене є ще один мультитул від іншого бренду. І що мене зразу вразило, ергономічність ось цього. Тобто він, коли береш, то грані не врізаються в руку, в долоню, в пальці, бо вони заокруглені. Давайте подивимося, як працюють оці губки для перекусування різних дротів. Ось у мене є дріт перерізом 2,5 квадрата. Де фокус? Ось так. Багатожильний. Давайте спробуємо його. Без питань. Без питань. Воно кусає, як має бути. Так, тепер є моножила ось така перерізом 4 квадрата. Спробуємо її, напевно, буде трішки важче. Бо... А ні, дивіться, як перекусує ще легше, чим 2,5 квадрата. Ну, взагалі без питань. Це ізоляція, бачите?
Чудово, справляється на відмінно і ніяких слідів на губках я не бачу. Це добре. І є ось така багатожильна діаметром 6 мм квадратних. Не діаметром, а площею перерізу, вибачаюсь. І бачимо, що також він перекусується без питань. Ось так, все чудово працює. Давайте до наступного інструменту. Цей складаємо, і що там у нас? Ніж. Ніж от такої форми, незвичної, танто, напевно, чи як воно там правильно називається. І має замок liner lock, тобто він не складається, щоб скласти його потрібно відігнути пальцем ось цю пластину, і тоді він ховається. Однією рукою відкривається без питань. Давайте подивимося на заводську заточку. Ну, що ще хотіти від мультитула? Це прям ідеальна заточка. Ідеальна. Так, ховаємо ножа. Що там ще у нас є? Ось з цієї сторони є пилочка. Ну, дрова ми пиляти зараз не будемо, але по відчуттях оці зуби достатньо, достатньо гострі. Так, і вона теж тепер ножниці. Це також важливий інструмент. Ось вони відкриваються от таким чином. Хоп. Опа. І що можна закрити назад. І що там, як будуть різати наші ножниці? Чудово. Так. Зберемо шматочок паперу і. Ну, ріжуть класно, і заточка хороша, і видно, що тут є під торкс гвинт, і якщо що, можна буде їх ще піджати трішечки. Щоб скласти їх, потрібно відкрити ось так, нажати на кнопочку, тоді складається ручка, і вони ховаються от сюди. Оп. Дуже подобається, що все фіксується. Кожен інструмент фіксується і зручно, ну, це от взагалі дуже класно придумали. Потрібно дістати викрутку. Оп, і вона також зафіксувалася, нікуди не рухається. Щоб скласти її в іншу сторону нажав, сховав. Так, а що ж з бітами, як ними користуватися? Ось у нас є викрутка, дістаємо її. Звичайна хрестоподібна викрутка, але вона має таке ще квадратне січення. На нього ми вдягаємо наш оцей перехідничок. З однієї сторони він має квадрат, а з іншої шестигранник. Ось, оділи, і можемо будь-який з даних інструментів біту дістати, сюди поставити. І ось у нас, ну, звичайно, це не викрутка прям в 100% сенсі, але щось десь підкрутити. Ось, наприклад, потрібно мені замінити даний тригер, можна без питань відкрутити. Звичайно, не так зручно, як викруткою, але в критичній ситуації без питань це інструмент, який може нас виручити. Все, тоді зняли, заховали.
Супер компактно і класно. Єдине зауваження, що можна було би ще кожен інструмент підписати там. Торкс номер такий, торкс номер такий. Ну, тут де лопатка, то не обов'язково. І, наприклад, шестигранники також можна було би підписати, який це саме шестигранник, щоб було зручніше. Для того, щоб замінити лезо, ось це, достатньо ось цей важіль, на якому зображений ще й замочок, перемикнути в це положення, і з другої сторони так само тоді знімається боковинка, знімається ніж. І якщо вам потрібен інший, ви можете без питань докупити його і замінити саме лезо. Це дуже варіативно і там величезна кількість різних форм, тому також однозначно плюс. Можливо, я собі також докуплю якесь додаткове лезо. Якщо потрібно назад поставити, так, яким чином воно було? Ось так? Ні, не так. Ось так. <laughs> Ставимо, притискаємо і так. Все, і у нас знову ніж готовий до роботи. Заточка прям дуже-дуже гостра. З дрібних інструментів давайте перелічимо всі. У нас є пласка викрутка, відкривачка, а також інструмент для зачищання дротів. Давайте спробуємо, як він. Беремо. Так, проводимо. І що? Да, ось, бачите. Все знімається. Ізоляція. А, напевно, в цю сторону краще. Ну да. Ось так. Обрізали і знімаємо. Досить зручно. Так, наступний інструмент цей заховали. Дістаємо, що там у нас. Це, скоріш за все, якесь шило, таке мінімальне, щоб десь щось там проколоти. Блін, і круто, от наскільки кожен раз дивуюся, що от вони фіксуються. Кожен інструмент гарно фіксується, і щоб його заховати, потрібно спочатку натиснути на важіль. Викрутку я вам вже показував, і ще у нас є одна відкривачка. Ось така, і велика пласка викрутка, чи це навіть стамеска якась маленька. Щось таке, або пласка викрутка здорова, або стамеска. Ось так. Ага, бачите, тут от для цього окремо є нігтєва зачіпка така, щоб його було зручно доставати. Ну, ROXON прям продумали даний мультитул дуже-дуже гарно, як на мене. Подобається, що він, ну, ергономічний, ніде не давить в руку. До висновків. Інструмент мені сподобався. Сподобалось, що є змінні різці для кусання, і якщо ці затупляться, можна поставити інші. Сподобалась ергономічність. Сподобалось, що кожний інструмент фіксується у відкритому положенні, що ножа можна відкрити однією рукою, і якість заточки дуже-дуже хороша. Ви бачили самі, лист паперу він ріже як масло.
Сподобалось багато інструментів. Чого не вистачає серед цих всіх інструментів? Тут 15 інструментів, мені здається. Штопора. Якби був штопор, це було б 10 балів з 10. А так, за відсутність штопора я знімаю 1 бал, але інструментом я все одно дуже задоволений. Буду користуватись, дивитися, як він буде себе проявляти. Рік гарантії на нього Roxon дає. Це також хороший-хороший плюс. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Стараюсь для вас.